Вітаю, глядачі цього відео. Це відео про кастомну систему охолодження для SSD. Я ось купив собі такий SSD mvme 2. Ось, і коли я почав ним користуватись, я помітив, що температури занадто високі. Ось 65 градусів, як для SSD, це зависока температура, він може тротлити. І я подумав, як же можна цю температуру знизити. І ось знайшов на OLX, або можна знайти ще на AliExpress, ось такий от кастомний радіатор, типу. На термопрокладці він іде. І, мов, його можна встановлювати на SSD. І він, типу, встановлюється зверху на чіпи SSD для того, щоб знизити його температуру. Ось, типу, так він встановлюється. Там знімається захисний шар і приклеюється, типу, на таку термопрокладочку. Але я подумав, ну, чого мілочиться? Треба чогось більшого. І знайшов я на тому ж AliExpress ось такі от манюсінькі вентилятори. Я так розумію, вони предназначаються щось типу для 3D принтерів, там охолоджувати цей пластик чи щось таке. Але по розміру вони ідеально підходять до цього радіатора. Ось, так от вони виглядають. Приїхали мені в індивідуальному пакуванні, такому кожен. Я не пам'ятаю, скільки вони коштували, ну, якийсь там мізер. Це мені обійшлося, мабуть, до 100 гривень. Ці от маленькі вентилятори. Замовив я їх 4 штучки про запас. От. Для цього проекту, я думаю, 3 знадобиться, а четвертий так, хай буде про запас. Ось такий вони мають вигляд прикольний. Дуже маленькі вони і по ширині чисто як SSD. І подумав, ну, зараз будемо їх тоді пробувати монтувати якось на наш SSD. Приблизно прикинувши, скільки штук влазить, ось один отак буде, посередині другий буде і третій. Три влазить ідеально просто по розмірам, по ширині, по довжині, по всьому. Так от я їх думаю скомбінувати. Ось, але ж для цього, щоб їх якось туди присобачити, треба їх підготувати для монтажу. І спочатку відріжемо конектори, так як вони нам не потрібні. Я прискорив цю частину відео, просто щоб наглядно процес показати. Зачищаємо проводочки. І нам необхідно буде їх три виходи з трьох вентиляторів з'єднати в один, спаяти, для того, щоб підключати їх на один конектор. Беремо спочатку на скруточку, а далі паяльничком проходимося для надійності. Це, звісно, не обов'язково, але, звісно, краще пропаяти.
Запаюємо. Тепер ось я взяв від іншого корпусного вентилятора ось такий от вихід, такий от конектор до материнської плати. Його ми також підріжемо. Підріжемо, зачистимо, і це буде наш конектор для трьох вентиляторів, який ми будемо вставляти на материнській платі в роз'єм системного вентилятора. Також підготовимо підпаєчку, залудимо виводи і можемо з'єднувати. Раз є мінусовий провід. Заізолюємо, звісно. Ізолента не синя, але чорна також чудово справляється з цією задачею. І плюсовий контакт. Без спеціальних тримачів для пайки це трохи важко, але все можливо, бо руками їх тримати неможливо, дуже гріється швидко провід. Також на ізоленту чорну посадимо. І, в принципі, готово. Ось такий от буде конектор на три вентилятори. Прикольно виглядає, такі вони маленькі. І зараз будемо їх розташовувати якось на цьому SSD-шнику з радіатором. Треба якось їх скомбінувати так, щоб воно сіло. Ось типу цього. Думав, як же їх закріпити? Чи резинками, чи чим його можна. І думаю, та хомутами можна спробувати. У мене є такі от невеличкі чорні хомутики маленькі, думаю, на хомути. На хомути має нормально сісти. Тут же ще загвоздка в тому, що кріплення не повинно заважати обертам вентиляторів. Хомутики в цьому плані, вони так трохи дають там зверху простору. За рахунок цієї от дуги, типу вони дугою йдуть так зверху і ніяк не перетискають самі ці лопасті. Так от один. Зараз ще два причепимо.
Мінус це, що провідки ці, вони досить жорсткі і важко позиціонувати. Якщо якісь більш у вас є такі м'якенькі провідочки, краще м'якенькі брати, воно тоді легше в роботі і в позиціонуванні вентиляторів на самому радіаторі. Бо через надмірну жорсткість дротів воно так і норовить кудись з'їхати, вистрибнути і таке проче. Ось два закріпили, останній третій. Обрізаємо зайве і фінальний вигляд це має ось такий. Виглядає, як ніби якась відеокарта потужна з масивною системою охолодження. Досить забавно, як на мене. Трошки ближче поглянемо. Ну, точно як відеокарта. <laughs> По висоті. Таке от воно з усіх боків як виглядає. Що ж, приступимо до монтажу. Ось це от мій корпус. Тут от материночка і місце під SSD-шку. Треба його так от ставити туди. По розмірам наче все підходить, нічого не заважає. Вставляємо, фіксуємо і болтиком зараз підкрутимо. На цьому моменті в мене вимкнули світло. Ну, ви розумієте, такий час буває. Зі світлом бувають певні проблеми інколи. Але нічого, це нам не завадить. Вмикаємо ліхтарик і продовжуємо наш процес фіксації SSD-шки в відповідний слот.
До речі, система у мене зібрана на китайському Хуанані з Xeon та серверною пам'яттю. Якщо комусь цікаво, напишіть, зніму обзор на цю систему. Сиджу вже на ній 4 роки. Польот нормальний. І ось коннектор підключаємо до системного вентилятора материнської плати, до виходу системного вентилятора. SysFan написано на платі. Ось так от ми його підключили, плюс до плюса, мінус до мінуса. Встановлюємо відеокарту і готуємо вже до ввімкнення. На жаль, SSD-шку не можна вставити, не діставши відеокарту. Ставимо таку підпорочку, підключаємо живлення відеокарти. І можна пробувати вмикати. Ось такий це має фінальний вигляд з встановленою відеокартою. Будемо пробувати вмикати. І чудово, все працює. Всі три вентилятори обертаються. Це практично безшумні вентилятори, вони маленькі. З цим ніяких питань нема. І будемо переходити до тестів. Зараз в мене в квартирі 26,6 градусів Цельсія. Це відносно жарко. Це треба враховувати при тестах. І перейдемо до тестів. Буду використовувати Crystal Disk Mark, Crystal Disk Info для тестів. Зараз ми бачимо, що в простої температура 42 градуси. І запустимо стрес-тест. Crystal Disk Mark. Вмикаємо тест і чекаємо, поки всі тести на запис та читання інформації пройдуть. Займає певний час. А поки тести йдуть, я вам продемонструю, скільки градусів було до встановлення радіатора і активного охолодження. Ось 65 градусів була температура, це досить багато. Як для SSD це погана температура. І поки наші тести там проходяться, ми бачимо, ось тести йдуть, температура при активному навантаженні 52 градуса. Бачимо завантаження SSD 100% зараз під час тесту, 52 градуса при 100% завантаженні SSD. Це хороший показник, як на мене, не критичний, хороший.
Ризику тротлингу чи деградації при 52 градусах ніякого бути не повинно. Зараз тести вже підходитимуть до кінця. Останній показник залишився. Запускаємо знову наш Crystal Disk Info. Бачимо взагалі 50 градусів. Тобто температура впала на 15 градусів в порівнянні з відсутністю системи охолодження. Це причому при повній нагрузці. В простої там біля 40 виходить. Для SSD це дуже гарний результат. Отже, такі результати ми отримали. Дякую, друзі, за перегляд. Якщо це відео було цікавим, корисним для вас, будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте, будь ласка, початківця ютубера україномовного. І дякую за перегляд. На все добре.